Уявіть історію кохання у добре збереженому середньовічному селі у центральній частині Італії. Воно пам'ятає ще етрусків, а його неймовірні сади і альтанки закладені за часів Медічі, господарів Флоренції. Старовинний замок, класична музика, шлюб беруть дві великі династії. Ні, це не щасливий варіант повісті про Ромео і Джульєту. Шлюб беруть династії з воюючої України. Міністра екології часів Януковича Миколи Злочевського та медичних бізнесменів Фісталів. Злочевський – людина, яка навесні 2022 року зуміла зняти арешт з коштів, які були сумою хабаря антикорупційним органам, чиї справи прогриміли навіть на американських виборах. Старіше народу Фісталів живе в Донецьку і вітав російських окупантів. Я Тетяна Даниленко, і сьогодні поговоримо про тосканське свято української еліти з автором розслідування про це Михайлом Ткачем. В Тоскані відгуляли династійне весілля українських відомих бізнесменів Злочевського і родини Фісталів. Яким коштом відбувалося це весілля? На зароблені раніше за часів Януковича, чи ці поважні династії продовжують заробляти в Україні воєнних часів?
Ну, якщо коротко, то мені здається, що відбулося це святкування за наші з вами кошти українців. Зокрема, враховуючи те, як справи зараз у Злочевського, враховуючи те, що він має ліцензії на видобуток українського газу і продовжує його видобувати величезними об'ємами. А ми розуміємо, що це такий ринок, який приносить дуже багато коштів. Враховуючи те, що династія цих Фісталів, а наречений Антон Фісталь, власне, там остання наразі ланка цієї династії, продовжує заробляти сотні мільйонів гривень на постачанні медичного обладнання, зокрема того, що зараз необхідно просто зараз під час повномасштабного вторгнення Росії, зокрема швидкі, великими обсягами постачаються цією родиною, то я думаю, що можна цілком говорити про те, що за українські гроші, за гроші українців відбулося це весілля року в італійській Тоскані.
А наречена хто? Ми знаємо, що у Злочевського є двоє доньок, і на обох переписані його бізнеси, зокрема і відома компанія «Бурісма», про яку добре відомо навіть американським президентам, як колишньому, так і нинішньому. Хто з них виходив заміж?
Виходила молодша донька, старша Крістіна, молодша Анна, виходила заміж молодша донька. У 23-му році нам вдалося піймати яхту Злочевського на Лазуровому берегу. Яхта має назву Каріанна. Це поєднані два імені двох доньок Злочевського, Каріна і Анна. Відповідно, заміж виходила Анна, їй, якщо не помиляюсь, 26.
років. І так, Анна наразі є, якщо подивитись по YouControl, більшість компаній, які займаються видобутком газу, там власники не Злочевські, а Каріна, Анна і кіпрські різні офшорки.
Напередодні війни НАБУ і САП оголосили про найбільший в українській історії хабар, який намагалися дати правоохоронним органам, і навіть показували його фізично. І була прес-конференція, коли казали: шановні українці, якщо хочете побачити, як виглядає 6 мільйонів доларів, то ось вони, внесіть їх в зал. Як же так, що фігурант справи про найбільший в українській історії хабар спокійно гуляє в Європі, живе і не має жодних проблем там з правоохоронними органами, рухом коштів і так далі?
Ну, це треба ставити питання відповідним правоохоронним органам, тому що дійсно був цей найбільший в історії України хабар 6 мільйонів доларів за закриття справи проти Злочевського. Дійсно, все було задокументовано. Злочевський на той момент передавав той хабар для того, щоб закрили справу напередодні його дня народження. Можете уявити цинізм. І це, до речі, якраз весілля відбувалось майже на річницю того хабаря, тому що день народження Злочевського 14 червня, той хабар давали напередодні, а відповідно весілля відбувалося 20, 21, 22 червня в італійській Тоскані. І дійсно на момент, коли та справа була живою і розслідувалась, навіть заочно був заарештований в Україні Злочевський, був оголошений в розшук. Він переховувався і не приїжджав у Європу, в Європейський Союз, для того, щоб не бути арештованим, екстрадованим в Україну. І наразі можемо констатувати, що ця людина почувається доволі вільно в Європі, прилетів чартером, ну, і чартером полетів з Італії далі. Тому що сталося з цією справою, що сталося з іншими справами, це можна знімати цілий серіал, оскільки на початку, після Революції Гідності, там багато колег робили цілі фільми, розслідування про те, що Злочевського кошти, наприклад, в Великій Британії були заарештовані, там більше 20 мільйонів доларів. Британський уряд їх заарештував, вони могли бути, відповідно, якби розслідували справи, подали відповідні документи в Британію, ці гроші могли опинитися в Україні, але навпаки, Генпрокуратура і тоді, і в подальшому надсилала, я думаю, що не безкоштовно, довідки до відповідних правоохоронних органів про те, що в Україні питань немає до пана Злочевського. І загалом, якщо проаналізувати, це якби не унікальний випадок стосовно, наприклад, і Юрія Іванющенка відбувалися подібні речі, які зараз також комфортно себе почуває, живучи у Монако, і справи проти якого закривалися, відкривалися, якісь маніпуляції постійні проводилися.
Мені здається, що на цих справах не одне покоління правоохоронців, прокурорів і інших могли просто озолотитися. Стосовно оцієї справи про хабар, то там була угода зі слідством, відповідно штраф, Злочевський визнав провину, і ВАКС засекретив рішення по Злочевського, і, власне, ця угода засекречена, тому українське суспільство наразі не знає і не розуміє, що сталося і чому саме вийшли на цю угоду.
Але дивує не сам факт цієї угоди, а більше дивує момент, коли вона була підписана і коли, відповідно, справа була закрита. Це 22-й рік, весна, розпал російського вторгнення, точніше, початок російського.
23-й рік справа, сама угода відбулася восени 23-го року, там якісь події відбувалися так навесні 22-го року, але знову ж таки я кажу, що вирок засекречений, це рішення суду. А саму остаточну крапку було поставлено, якщо не помиляюсь, в жовтні 23-го року. І Злочевський, відповідно, став вільною людиною. І окрім газового бізнесу, можна констатувати, що його доньки, а ми розуміємо, що вони не самостійні, скоріше за все, особи, активно скуповують столичну нерухомість, зокрема будівлю колишнього офісу таких відомих особистостей в минулому, як братів Клюєвих, вони чомусь придбали. Зокрема, Київ Фудмаркет вони придбали і так далі. Тому я думаю, що Злочевський максимально диверсифіковується, скуповує нерухомість для того, щоб страхувати свої кошти, переписав бізнес для того, щоб, якщо знайдуться сміливі правоохоронці і члени Ради національної безпеки і оборони і ведуть такі санкції по Злочевському, то, відповідно, його бізнес вже переписаний на доньок, і тому він максимально страхується.
Ми правильно розуміємо, що Злочевський і його родина мешкають на Кіпрі, далеко від шахедів, ракет і всього іншого, а заробляють вони все одно на території України.
Так, це унікальний випадок.
Тобто всі бізнеси функціонують.
Так, а вже ж по всій країні ліцензії на видобуток газу, Львівська область, Харківська область, просто по всій країні там більше 20 компаній, здається, близько 30 ліцензій, величезні об'єми видобуваються. Джерела «Української правди» в бізнесових колах називають різні страшні цифри, які заробляє Злочевський щотижня в Україні.
Якого порядку ці цифри?
Ну, це десятки мільйонів євро. І відповідно на місяць.
На місяць, на рік?
І відповідно, розуміючи, що більшість цих компаній має кіпрське коріння для чогось і чомусь, ми розуміємо, що якби, наприклад, такий орган, як Бюро економічної безпеки, був зацікавлений в тому, щоб розібратися, що з бізнесом у Злочевського, чи виводить він зараз під час повномасштабного вторгнення Росії кошти з України, а ми бачили, що, зокрема, президент проголосив боротьбу з такими олігархами, які виводять кошти зараз, і було санкціоновані великий список людей, зокрема олігархів, окрім Злочевського, І тому в цьому контексті дуже цікаво, що на цьому весіллі ми зафіксували кіпріотів, які мають стосунок до компанії Софоклеус. Це дуже відома в Україні в вузьких колах компанія, яка допомагала і фігурувала в багатьох скандалах, пов'язаних з іншими олігархами. Зокрема, коли вскрилося в 2019 році, якщо я не помиляюсь, що Медведчук є і Оксана Марченко, його дружина, є співвласниками групи телеканалів Ігоря Коломойського та інших його підприємств. Там фігурувала ця компанія. У братів Суркісів фігурувала ця компанія, у Вадима Новинського фігурувала ця компанія. Тобто можемо так допустити, що ця компанія допомагає багатьом українським, допомагала олігархам, а ми розуміємо, що кіпрська прописка для компанії допомагає уникати і може допомагати уникати оподаткування, може допомагати виводити гроші. І, зокрема, дуже символічно, що навіть на весілля такого персонажа, як Злочевський, приїхали донька засновника цієї компанії і її чоловік, який також працює в цій компанії. А в 24-му році, в жовтні, президент України Зеленський і РНБО своїм рішенням наклали санкції на засновника цієї компанії та інших осіб, якраз за те, що вони могли, за інформацією наших джерел, допомагати виводити кошти з України навіть під час війни.
Але сам Злочевський в санкційний список не потрапив, очевидно, людині просто щастить.
Так, сам Злочевський, я не чув, щоб його прізвище навіть розглядалося. Ми зараз активно спілкуємося з різними джерелами, зокрема в Раді національної безпеки і оборони, для того, щоб зрозуміти, а як так, що вся країна, і, зокрема, відповідальні органи, не помічають такий феномен, коли, а Злочевський, потрібно розуміти, за даними джерел «Української правди», у бізнесових колах зараз один з найбільших приватних видобувачів українського газу. Один з найбільших. Тобто там були, якщо пам'ятаєте, компанія «Укрнафтобуріння» Коломойського, до якої мала стосунок, за даними джерел, Коломойський, Фукс, Хомутинник, яку і теж колишній міністр Януковича Ставицький, який, будучи міністром, отримував ліцензії на видобуток газу, а потім передав їх українським олігархам, рятуючи. І там все забрали, там держава все забрала, держава видобуває газ, держава займається, тобто націоналізовано і так далі, багато кримінальних справ. А тут такий самий випадок, коли міністр Януковича, будучи міністром екології, є низка журналістських розслідувань авторитетних про те, що він також, перебуваючи на посаді, міг пов'язаним з ним компаніям надавати ліцензії на видобуток газу. Такий самий випадок, але жодних санкцій, розмов, обшуків, кримінальних справ і навіть питань не виникає. І, як бачимо, люди почуваються дуже добре, орендували цілий замок в Тоскані, Кастел-Фалфі, легендарне місце, яке також пов'язано з легендарними італійськими династіями, зокрема Медічі. І от саме в тому місці, яке зараз перетворено на п'ятизірковий курорт, і відбувалося це триденне святкування.
Гостей звозили чартерами, як водиться, чи самі добиралися?
Так. Причому чартерів було, за нашими спостереженнями, так багато, що вони навіть не в один аеропорт сідали, тобто прилітали в аеропорт Флоренції, яка розташовується в годині їзди від місця святкування, і в аеропорт Пізи, яка розташовується в 40 хвилинах. І тобто в два ці аеропорти одномоментно прилітало дуже багато літаків. Зокрема, до речі, з Талліна був літак, який розташовується неподалік від Санкт-Петербурга, і це дуже зручна точка для тих, хто з Росії або, наприклад, з тимчасово окупованих територій міг добиратися до місця святкування.
Тобто, грубо кажучи, дідусь нареченого, який мешкає в окупованому Донецьку, міг теоретично добратися на свято до внука.
Міг бути. Не просто мешкає. Еміль Фісталь, це там впливовий лікар, керівник інституту цього, він лікує від опіків, зокрема російських окупантів, отримував від Захарченка, коли той ще був живий, нагороду і був обличчям референдуму, псевдореферендуму російського. Більше того, включався на проросійські телеканали і казав, що всі проголосували за, і це дуже хороша новина. Тобто повністю проросійський персонаж, який залишився там. Наразі підтверджень, що він був 100% у нас немає, але є підозри, що так, він міг відвідати весілля свого онука.
Російські олігархи приїздили, колеги Злочевського? Ну, зазвичай гарні контакти в цьому середовищі один з одним.
Я думаю, що за нашими спостереженнями, за свідченнями наших джерел, це було більш таке сімейне свято, тобто там були представники різних компаній, бізнесу Злочевського. Російських олігархів не було і не могло бути, тому що російські олігархи під санкціями, більшість з них в Європейському Союзі, і для них проблематично зараз відвідати Італію чи будь-яку іншу країну ЄС. Тому я думаю, що якщо такі зв'язки у Злочевського є, то вони відсвяткують трохи пізніше або вже відсвяткували десь в Дубаю, або в інших юрисдикціях, куди вони можуть літати.
Про санкції, але американські. Злочевський і його компанія «Бурісма» двічі опинялися в центрі уваги на виборчих кампаніях у Сполучених Штатах. На минулих президентських виборах і на цих президентських виборах згадували цю історію як спробу Злочевського підкупити американську адміністрацію через сина попереднього президента Джо Байдена.
Там чому Сполучені Штати, до влади, в яких прийшов Трамп, також дивляться крізь, ну, неуважно спостерігають за Злочевським і немає в нього жодних проблем з американською Фемідою?
Ну, в мене немає підтверджень, що вони неуважно дивляться, можливо, і дивляться. Потрібно враховувати дійсно, що зараз Байден не має жодного впливу на повістку ані в Сполучених Штатах, ані в Україні на процеси. Тому очевидно, що така людина, як Злочевський, може розглядатися і правоохоронними органами і Сполучених Штатів, і українських в різних контекстах, і його діяльність, його компанії. Тому будемо сподіватися, що, зокрема, і американським правоохоронцям буде цікаво розібратися, а не просто політично використовувати цей кейс для того, щоб боротися з опонентами на тих чи інших виборах. Зрозуміло, що вибори пройшли, зрозуміло, що там вже більше ніж півроку новий президент, і очевидно, що немає політичної боротьби як такої в Сполучених Штатах, тому цей кейс, напевно, і можливо не підіймається.
Стосовно твоєї роботи в цій історії, це був секрет проведення цього династійного весілля у Флоренції, чи тобто про нього знали в середовищі там українського бізнесу, політиків, ну, це часто пов'язані так середовища, чи воно було законспірованим, грубо кажучи?
Насправді це дуже цікаве питання, було дуже законспіровано. Спочатку була одна інформація, де має відбуватися це весілля. Потрібно також сказати, що майже всі гості, а їх було, за нашими даними від джерел, більше 150, а якщо враховувати команду людей, які готували це весілля, то це сотні людей, і жодна людина під час святкування, майже жодна, окрім дружини брата Злочевського, нічого і після нічого не опублікувала, ніяких фото, ніяких геотегів. Дуже така була, очевидно, що всі були проінструктовані, з усіма поговорили. Інформаційна так звана гігієна була на дуже високому рівні. Я насправді не пригадую, коли востаннє такі заходи були конспірації, і, зокрема, саме місце проведення весілля неймовірним чином охоронялося, велика кількість охорони, сек'юріті, які патрулювали. Ми в своєму матеріалі показали частково, як це відбувається. Патрулювали вулиці, ходили пішки, тобто кожен клаптик довкола, з якого можна було щось побачити чи помітити, був в полі зору охорони. Але нам, слава Богу, все ж таки вдалося і потрапити всередину в певні періоди часу і показати максимально українським громадянам це весілля, тому що ми вважаємо, що Подібний захід, який влаштовується подібними людьми, має дуже важливе суспільне значення, особливо зараз.
Але є ж і хороші моменти, на які я, наприклад, звернула увагу в твоєму розслідуванні. Це те, що на перший погляд не було російських зірок, а тамада говорив українською.
Ну, може, ми не помітили, тому що нам постійно потрібно було рухатися, тому що нам заважала працювати охорона. Був Данилко, були італійський легендарний гурт Рікі, Чирічі і Повері, за нашою інформацією. Але ж ви знаєте, оце сімейство, здається, львівське, яке було величезний гучний скандал був Грінкевичі, вони також фотографувалися у вишиванках. Ви пам'ятаєте це епічне фото, коли вся родина стоїть у вишиванках. Це жодним чином їм не заважало навіть на оборонці заробляти під час повномасштабного вторгнення. Тому такі маркери, ну, можливо, комусь і якусь насолоду приносять, але загалом мені здається, що коли люди витрачають мільйони євро в цей час, коли брак коштів в Україні, і ми ще не розуміємо до кінця, в яких об'ємах ці кошти можуть виводитись з України в цей час, то очевидно, що складно говорити про патріотизм.
Цей династійний шлюб має якесь політичне чи бізнесове значення? Можливо, переплетуться якісь бізнеси в результаті цього шлюбу? Чи поки що не зрозуміло?
Враховуючи, що за декілька днів до святкування і до самого весілля дядько нареченого Фісталь був затриманий НАБУ і САП і підозрюється в розкраданні, здається, близько 300 мільйонів на закупівлях медобладнання для лікування онкохворих. Мені здається, що якщо говорити про династію цю медичну, то вона, якщо будуть так уважно слідкувати за нею правоохоронні органи, то має небагато шансів зберегтися. Те саме можна сказати і про цю імперію Злочевського газову в Україні, яка також, ну, дуже багато, мені здається, роботи може бути для правоохоронних органів, дослідження, сплати податків, введення коштів, загалом прозорість діяльності цього бізнесу. То я вважаю, що якби все відбувалося об'єктивно в роботі правоохоронних органів, то говорити про бізнес цих двох там династій, імперій і якби не було б на часі. Але оскільки зараз в такій ситуації перебуває країна і може тому ж Бюро економічної безпеки не до цього, то вони існують. Я думаю, що переплітатись вони навряд чи будуть, тому що це дві різні сфери: медичні закупівлі і газова сфера.
Але допоки тримається наша країна і тримає країна фронт, відповідно, ці люди можуть заробляти величезні статки в цій країні, перебуваючи, живучи, подорожуючи, відпочиваючи на Ібіці, навчаючись десь в Лондоні, в Нью-Йорку і так далі, живучи на Кіпрі, святкуючи дівочі вечори в Дубаї і не відвідуючи Україну, не живучи тут.
І святкувати пишні весілля в найкрасивіших замках Європи.
Ну, та, ну це взагалі молодці. У мене взагалі, ви знаєте, я багато досліджував різних осіб в контексті цього весілля, гостей, їх сторінки в різних соціальних мережах, зокрема в Інстаграм. У мене відчуття загалом, що Україна зараз в цей драматичний час, коли кожна копійка має величезне значення на фронті, Україна багато в чому фінансує якісь, знаєте, якихось ескортниць, якихось перельоти на якихось чартерах найдорожчих, якісь яхти, перебування в Монако. Всі ці люди їздять на останніх електричних або більшість з них Роллс-Ройсах і ведуть такий спосіб життя, що це якісь династії зі списку Forbes американського, навіть не українського. Але потрібно розуміти, що всі ці люди, на жаль, можуть як паразити саме в цей час фінансуватися за кошти, які тут в Україні заробляються, і, ну як заробляються, в лапках, і виводяться. Неймовірний контраст, мені здається, і ну, потрібно з цим щось робити, якщо, не дай Боже, або Злочевські, або Фісталі корумпують якісь правоохоронні органи, або десь комусь платять якісь кошти за те, щоб не звертали на їх діяльність увагу. Потрібно це припиняти, розбиратися і, відповідно, оптимізовувати систему управління державою, щоб кожна гривня йшла на допомогу фронту, а не на якісь подорожі на Ібіцу.
Друзі, якщо вам було цікаве це відео, ставте під ним лайк, підписуйтеся на YouTube Української правди, якщо цього ще не зробили. І, звичайно, вступайте до клубу читачів УП. Це справді важливо. До зустрічі!